Вітаю, друзі! Ми з України! В попередньому гастрономічному ролику про різдвяні ярмарки в Словаччині я розповів, що такі дійства є суцільним святом живота та нескінченних змагань хазяєвів словацького вуличного фастфуду. Першій страві, словацькій різдвяній капусниці, була присвячена більша частина першого ролику. Посилання на ролик з капусницею ви знайдете в коментарях до цього відео. Розповідаючи про капусницю, я сказав, що ця страва просто бомба в якості закуски до фруктових словацьких дистилятів міцністю від п'ятдесяти до сімдесяти двох градусів. Сьогодні мова саме про такі дистиляти. Тобто це горілчані вироби, зроблені способом варіння бражки, отриманої з квасіння фруктів або ягід. Грушка, сливка, малиновка, абрикосовка і таке інше. Фруктові дистиляти найсмачніша для чоловіків і найважливіша частина словацького різдвяного застілля.
Súkromný výrobca.
Pozornosť treba venovať
Хоча у Словаччині дуже багаті традиції виноробства та споживання виноградних вин, не менш важливу
alkoholu, ktoré je jasne
Výroba sa môže realizovať výhradne v najviac sto litrov.
роль у культурі пиття відіграють і міцні алкогольні напої. Найчастіше це саме дистиляти, тобто бадьорі рідини з міцністю від п'ятдесяти до сімдесяти двох градусів, отримані шляхом варення та перегонки. В Україні цей процес відомий в народі як самогоноваріння, в Словаччині це паління алкоголу. Такі напої ще називають палєнка, палєніца. Найбільш ходовими серед словаків є сливовиця, боровічка та грушковиця міцністю п'ятдесят два градуси. Сміх сміхом, вино вином, а перший традиційний тост за словацьким різдвяним столом завжди за головою родини і завжди з міцним алкоголем, як правило, із фруктовим дистилятом. Їх, ці дистиляти, ще ласкаво називають грушка, сливка. Тому, коли ви чуєте, як словацькі чоловіки обговорюють ці фрукти або ж ягіди, це не завжди садівники. Крім названих, ще є вишньовиця, тобто вишенька, черешньовиця, тобто черешня, броскіньовиця, тобто персик,
Opatrenie voči zákonu a normám treba byť aj v súvislosti s rodinným.
V prípade, že viacero členov spoločnej domácnosti spĺňa definíciu súkromného výrobcu destilátu, uplatní sa obmedzenie maximálne dvadsaťpäť litrov destilátu ročne na celú domácnosť.
моргульовиця, тобто абрикос, і так далі і тому подібне. Втім, всі фрукти, що містять сахариди і які можна заквасити, можуть бути використані.
Existuje.
Алкоголь, слід сказати, класний, як я люблю говорити в таких випадках, холодний, свіжий, смачний. А якщо без жартів, то словацькі дистиляти завжди з яскраво вираженим фруктовим букетом. Навіть п'ятдесят два градусні, м'які, легко п'ються, з легким видихом, без тіні неприємних дріжджових та інших важких присмаків. В Словаччині дозволене приватне варіння алкоголю. При цьому основні обмеження такі. Готувати горілчаний дистилят може лише особа, що досягла двадцяти одного року і ніколи не була судима за кримінальні злочини. Палити свій алкоголь має право людина, якій належить власний сад. Тобто виробити фруктовий дистилят може лише той, у кого є власні фрукти чи ягоди. Купити в супермаркеті сливи і зварити з них сливовицю – це порушення закону. Пристрій для варіння та перегонки дистиляту мусить бути зареєстрований в Міністерстві сільського господарства та на митниці, яка здійснює оподаткування алкоголю. Перед процесом виробництва дистиляту власник мусить за три доби попередити про це митників. Вироблений таким чином алкоголь може бути вжитий лише для власних потреб, заборонений продаж. Чітко вказані і норми подібного приватного виробництва не більше як двадцять п'ять літрів на одну особу щорічно. Якщо ж хазяїва захочуть продавати свою паленицю, то для них застосовуються дещо інші правила і, звісно ж, значно підвищене оподаткування.
Musí o držbe tohto zariadenia informovať colné úrady, a to tiež do pätnásť dní zariadenie zaregistrovať na ministerstve pôdohospodárstva, a to do pätnásť dní od jeho obdržania.
Втім, як на мене, то словацька держава не дуже то й слідкує за таким приватним виробництвом алкоголю, хоча належним чином обладнані палениці є в багатьох словацьких селах.
Je potrebné, aby tri dni upovedomil colné úrady o tom, že teda plánuje e, vykonávať súkromnú výrobu destilátu.
Вони працюють під егідою місцевої, в даному випадку сільської влади.
Podmienkou je
Приватні особи доставляють в паленіцю свою власну брашку, а робітники паленіці виробляють алкоголь.
destilačné zariadenie musí byť spoluvlastníctve.
В більшості випадків таким паленіцям люди делегують і всі питання щодо сплати мита та податків. Безумовно, що паленіця бере певні гроші за свої послуги. При такій організації саме сільській владі і держава делегує функції надзору і контролю за виробництвом дистилятів. В селі, як ви розумієте, важко приховати що-небудь від односільців. Втім, про тонкощі таких справ і підсумків контрольних заходів краще промовчати. Ось де доречно сказати: не палі палінку та не паленим будеш. До того ж, думаю, що на сьогодні вже вистачить смачної інфи, бо реально дуже важко говорити і монтувати ролик, адже є загроза захлинутися слиною. Тож будьмо, в найближчому часі викладу на своєму ютуб-каналі продовження різдвяно-гастрономічних досліджень.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.